Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. Пряма Б не має спільних точок з площиною альфа. Які з наведених тверджень є правильними? Ну, давайте почнемо розбиратись. Почнемо з третього твердження, яке каже, що у площині альфа можна провести лише одну пряму паралельну прямій Б. Ось наша площина альфа і наша пряма Б. Як бачимо, вони не мають спільних точок. Давайте ми у площині альфа проведемо пряму, яка паралельна нашій прямій Б. А тепер в цій площині до проведеної тільки що нами прямої проведемо ще паралельні прямі. Так можна робити нескінченну кількість разів, оскільки ми знаємо, що в площині можна провести нескінченну кількість паралельних прямих. І вони всі будуть паралельні нашій прямій Б. Отже, звідси можна зробити висновок, що третє твердження неправильне. Тепер давайте перевіряти перше твердження, яке каже, що через пряму Б можна провести лише одну площину перпендикулярну до площини альфа. Ось наша знову площина альфа і пряма Б. Давайте ми в деякому сенсі спроєктуємо нашу пряму Б на площину альфа. Отримуємо пряму Б один. Оскільки ми проєктували, проводили е, перпендикуляри до площини альфа. І тепер через пряму Б та Б один, яка є проекцією прямої Б, проведемо площину. А через дві прямі можна провести одну площину. І ця площина буде перпендикулярна до площини альфа. Оскільки проекція прямої єдина, то така площина теж буде єдина. І твердження один правильне. Тепер давайте перевіряти друге твердження. Через пряму Б можна провести лише одну площину паралельно площині альфа. Як ви думаєте, воно правильне чи ні? Я впевнена, що вам інтуїтивно здалося, що воно правильне. І ось наша площина альфа і пряма Б. І так ми проводимо паралельну площину через пряму Б. І справді така площина єдина, оскільки інтуїтивно зрозуміло, що якщо ми почнемо якось нахиляти цю площину, то вона вже не буде паралельною до нашої площини альфа. Тому теж можна стверджувати, що друге твердження є правильним. І тому кінцева відповідь для нашої задачі варіант В, який каже, що правильними є твердження один та два.